Всім привіт-привіт! Отак крутишся, як білка в колесі. То морквочку вибрати, то грядочку під чесничок підготувати, то якусь, не знаю, там полуничку посадити. Паралельно діточкам їсти вариш, на гуртки в садочки возиш. І все якось так крутиться, крутиться, життя йде, якийсь там ремонт паралельно. І просто немає реально зараз часу зупинитися і подивитися на цю красу. Мало того, що самій немає часу, так ще й немає часу і вам ото все показати. А ще, знаєте, враховуючи, що мій навісик тепер ось такою брудною плівкою, БУ, БВ <laughs> плівочкою зашитий, бачите, вже в мене немає відкритого простору, вже мій навісик став такою тепличкою. Ось, тому <clears throat> я, чесно кажучи, навіть сама дуже рідко цю красу бачу, бо залишили одненькі двері, вони майже завжди зараз закриті, дуже в нас уже холодно. Ось, і хочу сьогодні от реально зупинитися трошечки, ішла паралельно, думаю, забіжу, гляну, бо треба було квіточки полити, можливо, <laughs> бо деякі прям мокрющі стоять, а деякі сухі-сухі. Ось, і зайшла, ну, ну як можна от їх не показати? Ну, передусім, давайте це, можна сказати, прем'єра. Ще вибачу, що кущики в мене зараз прям дуже брудні, чесно, зовсім якось не до них, поки навіс був відкритий, чоловік тут щось пиляв, щось шліфував, і вся та стружка від досок летіла сюди під мій навіс вітром, прямо її заносила, тому трошки такі <laughs> не дуже гарні кущики, потім ми відмиємось. Ну, зараз хочу просто показати вам квіти. Я думаю, багато хто вже знає, що це за красуня. Це Северная Андромеда, Північна Андромеда. Ця ось квіточка, до речі, ну, це ось суцвіття було більш повернуте в таку сонячну сторону. І вони, бачите, такі ось такими ось рожевими серединочками. Така. Квіточка крупна, дуже-дуже махрова, зелені такі центри має і рожеві всередині пелюстки. Це коли вона загоряє. А це ось суцвіття у мене було повернуто так ось більш до північної сторони, і воно розпускається отак ось. Цвітіння для цієї рослинки перше. Так, то мої песики, вибачайте. Горщик два літри, дуже брудний горщик, теж вибачайте. Горщик два літри, і знаєте, вона не потребує більше. От то, що я помітила по ній, що більше вона реально не потребує. Я хотіла її пересадити, дати їй поки більше горщик. У мене це червнева рослинка, але вони дуже в мене довго разом з гранатовим браслетом, до речі, він ось Вони в мене дуже довго хворіли. А потім вже наче якось відійшли, почали нарощувати такі гарні кущики, почали випускати бутони. Хотіла дати більший об'єм, але ну ні, не просить, от реально не просить, вистачає двох літрів їй. Ось тому, ну, зараз поки можу сказати, що вона з тих сортів, мабуть, які от не потребують великих об'ємів, тому цілком можуть підходити, мабуть, для вирощування в квартирі. Ну, то моя така суб'єктивна думка, тому що я вирощую то їх всі на вулиці. Ось тому, чесно кажучи, от е, так ось, ну, припускаю, просто от моє припущення з, з моїх е, спостережень. Така ось андромедочка. Так, тут у мене е, юбела. Це вже такі ось невеличкі маленькі суцвіття, тому що на вулиці холодно. Вона в мене теж така трохи змучена цвітіння, бачите, якісь такі в'яленькі листочки в неї. Ось, і, ну так, так ось. Влітку вона набагато більше шапки випускала. Зараз їх менше, е, вірні, шапочки зараз менше, але їх трошечки більше. Кущик у мене в три з половиною літри, але сам кущик ось такий ось крохотулечка. Суцвіття прямо над ним розміщені. три з половиною літри, до речі, десь, мабуть, у вересні я її пересадила. Така ось красуня. Тут ось ще трошечки зупинюсь буквально. Це ось історія любві. Кущ у мене цей молодий, він там частково обрізаний, а ці пагони, що молоді, тобто це мій дубль, вони такі, знаєте, трохи креслаті. Взагалі, коли кущик трошечки обрізаєш або прищіпуєш, особливо влітку, він потім росте набагато компактніше. Такі ось має квіти. Боже, цей сорт у мене просто закохав у себе. Такі троянди, такі шикарні взагалі. Вони не надто крупні, от вони реально не крупні. Ось, але їх багато, суцвіття величезні, суцвіття такі ось набиті, об'ємні. І троянди, ну просто бомба, чесно. Відцвітає ось, так ось теж непомітно, засушує. В принципі, якщо так здалеку дивитися на суцвіття, то не надто помітно. Так, а це ось, оце ось, до речі, мама. Отам ось, бачите, на задньому плані донечка, а це ось мама. Історія любві, і вона така ось доволі компактненька. Така, бачите, обрізана була, всі верхівки були обрізані, і вона так розкущилась, такий ось плотненький, невисокий кущик став. Така гарна зональна пеларгонія, я б сказала, бо та, бачите, молоденька, яка не обрізана, вона трошки повитягувалася, така, ну, як сказати, височенька, так? Багато сортів, дуже багато таких молодих, які не обрізаються, вони е, так і хочуть рости от вверх, вверх постійно. А як тільки їх десь трошечки прищипнеш або е, знімеш живці з них, вони одразу стають набагато-набагато компактніші.
А це ось одна з моїх любовей, це сорт <laughs> ШИК Parfait. Це рік, ну, чесно, одна з моїх любимок, тим більше, що селекція українська. Теж, в мене, до речі, всі мої от кущики, які зараз тут, під навісиком, дуже захворіли кліщем, поки ми з дитиною в лікарні лежали. Тому ми тут всі <laughs> рятувались, як могли, як то кажуть. Зараз, слава Богу, все минуло, зараз вже почали гарні листочки наростати. От реально пропустила одну профілактичну обробку і все, коротше кажучи, <laughs> все пішло коту під хвіст, всі мої намагання, скажімо так, попередити появу кліща. Ну нічого, все, слава Богу, минулося, квіти одужали. Такі ось гарні. Ну, ШИК Parfait просто, просто чудо. Дуже її обожнюю, дуже гарний її колір. От такий ось, от він реально, як на камеру, знаєте, він просто світиться зсередини. Такий рожево-персиковий і серединки, от просто сорт, який світиться, чесно. Мені от прям дуже він подобається. Я її мало різала, не знаю, чомусь її дуже рідко запитують. Я її просто обожнюю. От, от дуже, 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 дуже її люблю. Вдохновення, це ось уже відцвітає. Це тільки зацвітає. Зараз квіти дуже такі маленькі, бо вже холодно на вулиці. У нас вже вночі до п'яти градусів випускається. Ось. Тут ось Каролінка, плюшечка моя так і квітне. Ну, там, в принципі, от династія доквітає. Ну, так ось ми всі в тісноті поки що. Навісик зашитий. Як я вже казала, бачите, з усіх сторін. І я вже навіть принесла дуйчик. <laughs> Буду трошки... Ой, зараз спробую пройти. Буду трошки пробувати обігрівати дуйчиком свої квіточки, тому що поки що нам заноситись нема куди. В мене терміновий вдома ремонт. І там, де вони мають бути, ще, ще поки що нема куди їх занести. Тому будемо намагатися якось вижити тут. Я дуже надіюсь, що вони мене не замерзнуть. Оці всі, що в мене обрізані, то більшість з них обрізана була не на живці, а через те, що їх просто заїли кліщі. І були, <clears throat> вибачте, дуже такі пошкоджені гілочки. Дуже були пошкоджені гілочки, і я вимушена була просто обрізати, я вже не могла на то дивитися. Пообрізала майже от під пень більшість, ну не більшість, так, з половину добре кущів, які, які дуже об'їв кліщ. І вже потім їх якби попересаджувала в менші горщики, і от зараз вже нарощують гарні кущики, слава Богу, бо я дуже переживала за свої рослинки. Це ось бузковий туман, до речі, у мене так підвішений. От такі ось у нас справи. Маленький-маленький апдейт. Надіюсь, уже скоро зможу, зможу більше вам знімати відео. Багато запитів. Ось я все-все розумію, але ну, мама, яка намагається зробити все і переважно сама, то ви, я думаю, розумієте. Ну, дійсно, не завжди є час. Всіх міцно-міцно обіймаю, бажаю всім гарного дня, сонячного, мирного. Цілую. Бувайте!